У Новокаховському ліцеї сьогодні свято. Навчальний заклад отримав такі очікувані та необхідні для роботи та навчання шкільні дошки. Заступник директора Дому марочних коньяків «Таврія» Анна Горкун переконана, освіта повинна виконувати функції соціального ліфта. А для цього державі необхідно в корені змінити підходи до фінансування усієї освітньої системи. За її словами, саме держава має бути основним інвестором освіти, а не батьки, на плечах яких і так чимало хлопіт.
Школа – це один із тих аспектів, який вимагає надто великої уваги на сьогоднішній день, бо насправді підтримку від держави вони не можуть зараз отримувати. Тому своїм прикладом ми би хотіли показати іншим підприємствам, які в змозі відгукнутися на потреби школи, приклад і показати їм, що можна робити добрі діла повсякденно і повсякчасно. Проблема шкільної дошки, як не дивно, але є проблемою номер один, того що елементарно не вистачає дошок, на яких можна було б надавати дітям інформацію. Тому кожна школа села і селища нашого округу отримує у дарунок найближчим часом шкільну дошку. Хочемо покласти таку традицію. Інших підприємств закликаємо приєднуватися.
Поділяє таку думку й директор ліцею, адже саме для молоді необхідно створити всі умови, тверду соціальну платформу для життя у рідному регіоні.
Хотілося б, щоб до нас повернулася держава, бо крім батьків, школам нашим допомагають ще й інші підприємства. І ми розуміємо, що їм теж дуже важко виживати в умовах, які склалися на сьогодні. Тому ми вдячні, дуже вдячні за подарунок.
«Таврія» посідає активну соціальну позицію, надає допомогу школам, садкам, спортивним та громадським організаціям. Тут знають, добродійність – це добре, але вона не вирішує проблем.
Сегодня, когда поступило такое предложение помочь всем остальным школам, мы понимаем, даже по примеру этой шестой школы, что на сегодня не выделяется ничего даже для ремонта. И, ну, трудовому коллективу я обратилась, и как бы поддержали эту инициативу, поэтому сегодня мы имеем такую возможность помочь школам хотя бы в этом.
Держава роками не вирішувала матеріальних проблем навчальних закладів. На думку Анни Горкун, вихід з ситуації, яка склалася, є, але полягає в організації системного підходу до формування бюджетів місцевих громад, грамотно підписаного законодавства.